Представляємо озимий ріпак Грім. Грім – це ранньостиглий український гібрид із вегетаційним періодом триста — триста п'ять днів та потенціалом урожайності до сімдесяти центнерів з гектара. Головна перевага – подвійна стійкість до гербіцидів імідазолінонової групи та гліфосату. Ріпак Грім забезпечує стабільний урожай навіть у складних умовах. Він має високу зимостійкість і витримує сильні морози без втрат. Посухостійкість – дев'ять балів із десяти. Також відзначається стійкістю до вилягання і осипання. Висота рослин – до ста сімдесяти шести сантиметрів. Має середню масу тисячі насінин близько чотирьох з половиною грамів. Олійність – до сорока семи відсотків. Вміст ерукової кислоти менше ніж нуль цілих дві десятих відсотка. Грім добре розвивається восени, не схильний до витягування точки росту. Весною активно стартує в ріст. Сумісний із гербіцидом нопасаран. Стійкий до фомозу, чорної ніжки, склеротиніозу, пероноспорозу, альтернаріозу і бактеріозу. Рекомендована норма висіву – від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Ідеальний вибір для отримання стабільного товарного врожаю або вирощування на технічні цілі. Підходить для Полісся, лісостепу і степу України. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.